О! Хошу. Добре. І всім привіт! З вами, як обично, я, Артем Сацький. Сьогодні ми будемо грати у цей Fifamobile. Вибачте, ну...
Ой, я не.
Добре. А так вона жорстко заморозилась, так треба маму втопити. Мами нема. Так. Куди ти назад? Хоч так, так, так лід може... Хоч, а швидко, будь ласка, лід може достати.
Давай, що
А хоч налий потім, будь ласка, туди води, щоб лід, щоб мама не побачила, що льоду нема. Добре? Дякую. Хоча я, я думаю, що треба... О, давайте зараз просто заберу.
А за що ти робиш?
Що? Це краще. Короче, граємо і все. Я просто так заробляю коїни, бо я їм їх потім продаю, та й все. Я його забрав зараз просто так. Потім я когось прокачаю. Це просто. Ну, він... Та нічого такого. Стоп. Я тупанув. Я ж міг двох цих маскараду взяти. Ти що зробив? Я зараз його покажу. Хоч, я зараз тебе покажу.
Давай.
Ні, не хочу. Трішки.
Покажи.
Ні, не хочу. Я то, я то про... заблокирую коментарі. Ви вже поняли, що він там робить. Так?
Ну, самодельный.
<laughs>
Самодельный огуречек. Яких-то дырявки. Огурец. Я ой, тримай.
Може, Ді Марії щось вже взяв ще. Так, де... Костя, зараз скажу, що ти робиш.
Я трішки буду робити очі.
Диви, куди я пончика посадив.
<laughs> Хай но, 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 от тінчики буде собі робити. Ні, маскараду нам не треба видаляти. Окей, я піду в маркет продавати такі. Я поки що відео ставлю на паузу.
Мяч, мяч.
Все, пішов так грати. Уже все.
А ти відео вернув?
Так.
А.
Те, якщо хто не знає, в мене зараз друзі в гостях.
Костя Геймс, блін.
<laughs> О, хто він? Алла! А! А! Напугав!
Ні.
А! Вибач, будь ласка, тепер ти мені так зроби.
Да ні.
Окей.
Ей, блін.
Кость, якраз, хто знає, коли ти впав, ти не впав, ти атакував землю.
Ну, всі фанати одної дуже крутої ютуберші знають це.
Ага.
Елевенка, походу, що.
Евель... Евелік.
Евелінка або Елевенка.
Евеліка, походу. Ну та, вона з- неї звати Віка, походу, Евеліка.
Ну, походу, що.
Та як?
Це я просто її нікнейм не знаю. І в неї просто крутий контент про, про країни.
Костя, опис. Що? Так, імбовий де? Я кажу.
І новий контент про країни.
Ну так.
Щось каже, щось каже нам про Україну.
Якщо я, я все роблю мар... марно. Не, знаєте, коли ви щось думаєте, коли ви думаєте, що ви щось робите марно, ні, це нічого, ви, не- ви нічого не робите марно. Знаєте, знаєте, Фра...
Франція
Франція у... Франція зробила стіну, стіну за з Німеччини.
з, Німе... з Німеччиною. А Німеччина Другу світову просто пішла через Бельгію.
Ні, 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 ні. Вони неї зробили за дв- дванадцять мільйонів франків. Це, це не валюта. Также. Франція просто также якась країна пере- перейшла цю стіну через Бельгію. Клас.
Німеччина перейшла цю стіну через Бельгію.
А, Німеччина.
Другу світову.
Ой-ой-ой, ідеально просто.
І за це Франція пала.
Що?
І за це Франція пала.
Пала Пеле.
Пала, пала,
Не знаю. Ну так, Пеле це футболіст, а Пала це щось трішки похоже.
пала.
А, ну.
Killers in the jungle. Killers in the jungle.
Політика, ні.
Yo.
Главний факт.
Killers in the jungle.
Це баний. А хтось зараз думає, що це політика.
Killers in the jungle.
Ні, це забавний факт, щоб ви не думали, що ви все робите марно.
Killers in the jungle. Jungle. The jungle. The jungle. The jungle. The jungle.
Е, вам важливо.
The jungle.
Я Данте прокачав зараз. За мас... І за маскараду. Потім заберу.
Кіт в кімнату діду каже сам.
Ага.
Ну, через варення дивиться.
Я хочу за нього забити. Ой-ой-ой. Реально? А, ну та він любить туди заходити.
Ні, він, там, він туди просто дивиться. Але він просто гарячий мексиканець.
Точно, гарно підмітив. Ой, трішки сильніше вдарив, но нічого.
Якого, якого з башкою можна, можна зробити мюлік.
Пірожок!
Його реально така форма башки.
Та-та-та-та, в нього форма башки на м'ювінг іде ідеально. Мій любимий Ваткінс. Іду. Я не знаю просто, як його ім'я читається. І з цього я називаю його просто Ваткінс. Носокі, Костя, знаєш що? Тут футболіст називається Носокі. Мені показало, що він називається Носки.
А мені почему що, що ти сказав високий?
<laughs> А, а він називається Носокі. А я подумав, що він називається Носки. Та я! Алло, я! Я! Ой-ой, дякую за грязний песик. Ой-ой-ой. Костя, алло, пий воду, якщо не хочеш. Ой, я пий воду, якщо не хочеш. Пий воду, якщо хочеш, бо я тобі що, наляв? Бо я тобі наляв марно. Знаєте, я, я, я думаю, що я все роблю марно. Знаєте, ви нічого не робите марно. Бо <laughs> Франція зроб... зробила стіну за
Ні.
дванадцять мільйонів франків, а Бельгія перейшла цю стіну про цю стіну просто через... Це.
Бельгія?
Бляха. Вона ж обійшла цю стіну через Бельгію.
Хто пішов?
Забув, яка країна, як країна то називається. Костя, пам'ятаєш, як там на першому похо... як в одній, як там на першому було, був біт в цирку. Вон вон біт з пісні. Це було в цирку. Перше виступлення в цирку було з бітом від пісні Вальс Вальвен Трінкен Зінетагала.
А там же виступ... А там же виступав поляк.
Так.
Та блін, чому він не почервонів? Хоча пісня грала.
А та. Стоп, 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 точно!
Це поділили Польщі, Німеччину, з С Р С Р. А знаєш, як, як а знаєш, як, а ти знаєш, як роз, роз, а знаєш, як роз- розшифрується С С С Р?
Was war wir trinken, sine Tagala, was wollen wir trinken? Е, е, Сталін старався, в Союз розпався.
Іменно. Або Сталін Фракція серіал Рибу.
<laughs> Геній, просто геній.
На це роз...
Бе, без мій. Вже жартую з ні.
Я? Я не ем.
<laughs> Я так сам придумав, я тобі кажу. Я, я їм вам кажу, я сам так придумав. А ви знаєте, що там мало бути, там? А я жартую з ні. Ютуб, будь ласка, не... Mobizen, будь ласка, не бань камеру.
Я, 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 а скажи, Артем, я гений з ні. Я гений з- без ні.
Ти геній з ні.
Гений з ні?
<laughs>
Гений.
А ні, геній... Ге...
Гений Никола Тесла.
<laughs>
Бля, я гений!
Ні, Костя, ти не геній, ти геній з ні. Знаєш, як це буде читатись?
Гений Никола Тесла.
<laughs> Ні, геній. Геній, бля. Я геній.
Зні.
Так?
Гений. Гений! Да бля!
Ой, ідеально почала.
Гений!
Відкусив зараз я йому відкусив пальчик. Бо в нього такий смачний пальчик. Як... <laughs> Я ж...
Що?
Я, та я би не сказав. Та я би не сказав.
Та й що?
Я... <laughs> Нарешті додумався тобі дати.
Хе-хе.
Ой! Стоп, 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 стоп. Серія пеналька. Серія пеналька. Серія пенальки йде. Якщо я просто не грав, я не грав у всю силу, я просто грався з ним.
Що? Я б ліпше вище вдарив би посередині. Ти все було б добре.
А він що, відбив?
Так. Бив. Я вам кажу, вони кожен раз б'ють два рази справу, справа, а потім зліва. Це спочатку. Потім я не знаю, як вони можуть бити. А якщо зараз удар вліво, я би сказав. Ай! Походу, в них не така вже тактика, як у всіх. Ой! Ой, ой, ой! Зараз, якщо я би вдарив знизу, то він би відбився, але я вдарив вище, то він не відбив. Та як? Ви генії ж! Ви генії. Ви генії без ній, я вам кажу.
Я в тебе вірю, давай!
Зараз, зараз, зараз саме...
Так, ну. Ти чо? Я сказав нах.
Зараз саме головне відбити. Та як? Коли я тут стою? Ви, вони б'ють там, коли я там стою, вони б'ють туди. Це як? Як це працює, скажіть? Короче, давайте просто вдарив дев'ятку. Дев'ятку. Нормас. Вдарь сюди. Та як? Ти робиш?
Так.
Просто, будь ласка, залети. Залети посерединці. Будь ласка, скрещуємо пальчики. Та, залетіло! Залетіло, залетіло, залетіло. Хух. Хух.
А що буде, якщо б не залетіло?
Я, якщо вони б заб... Якщо вони б не залетіло, а вони би... Ой, дивись, вой, його звати Носокі. Засейву, та! Я виграв! Костя виграв з рахунком шість п'ять.
Так, baby. Так, baby.
Окей, але я... Але знаєш що? Я просто весь... А Кость, якщо чесно, я весь матч з ними грався. Я міг би вже давно виграти, я би міг просто забити п'ять нуль.
А який зараз час там? Ти можеш, ти, тобі вже треба відео закінчувати.
А, всім па-па. З вами був Костя... З вами був Костя Геймс. Та я, Артем Товстий. Сьогодні ми граємо у FIFA, та й всім па-па!